У місті тривають заходи, присвячені двадцять першій річниці незалежності України. Так, двадцять першого серпня у будівлі адміністративних судів відкрили виставку «Скарбничка народного мистецтва Вінниччини». Експонати для неї надали працівники Вінницького обласного краєзнавчого музею.
У стінах Вінницького апеляційного адміністративного суду такий захід проходить вперше. На відкриття виставки прийшли близько ста чоловік. В основному це працівники суду та мистецтвознавці. Останні докладно розповіли про історичну спадщину нашого краю. Виставка триватиме два тижні. Експонати народної творчості розмістили відразу на двох поверхах адмінбудівлі. У виставкових залах можна побачити глиняний посуд, старовинний одяг, різноманітні предмети побуту і, звичайно, подільські рушники та вишиванки.
За кожним таким експонатом стоять е, і е, прекрасна душа, і е, умілі руки, і надзвичайно е, високий художній смак.
Щоб привернути увагу до народної творчості, керівництво апеляційного суду і надалі планує організовувати подібні заходи.
До наступного дня, двадцять другої річниці Дня Незалежності нашої держави, ми вивчимо ще історію української писанки.
Незважаючи на те, що будівля адміністративних судів є режимним об'єктом, подивитися на виставлені в ній предмети старовини зможе кожен бажаючий. Принаймні так стверджують самі господарі виставки.
На цьому випуск вичерпано. За розвитком